Сьогодні в нас на черзі імба від Asus, а саме імба для кіберспорту. Якраз зможеш порівняти цей ПК і попередній, бо це також ідеальне геймерське рішення без компромісів. Знаю точно, що багато хто полюбляє саме Asus і збирає на їх комплектуючих. І от магазин Артлайн надав мені таку імбу, щоб я міг порівняти з тим, що я збирав сам раніше, вже з готовим рішенням з їх магазину. Цій машині в хаті мало місця, тому доки є останнє тепло, маємо нагоду показати серед природи наразі. Давайте про комплектуху. Звісно, починаю з корпусу. Як бачимо, цей ПК для естетів і для тих, хто на корпус ПК не шкодує, бо це Asus TUF Gaming GT502. Доволі свіжий корпусець із фірмовими ремінцями зверху, за котрі його можна і переносити, і біцуху ним качати. Коштує від 7 з лишнім тисяч гривень, 8 в середньому. Матеріали, звісно, хороші, товстий метал і скло, і головна фішка – двокамерність. Окремо блок живлення і кабелі, окремо материнська плата і графіка. Все продумано для потужної і потенційно гарячої системи, і навряд хтось пхатиме слабке залізо сюди. USB-C спереду, як на мене, обов'язкова умова на сьогодні. Взагалі виглядає він доволі круто, погодьтесь. Водяночку або вертушки можна поставити збоку, якщо що, вентиляційні отвори є. Цікаво і нестандартно. Жаба по вартості, звісно, душить, але справжній естет точно таке захоче. Мамка також, звісно, далеко не проста. Asus ROG Strix X870-A Gaming WiFi. 16 плюс 2 плюс 2 фаз живлення на секунду 90 ампер. І знаєш що? Немає сенсу брати таку мамку, якщо ти не плануєш ставити сюди топовий проц, а потім апгрейдити знову на топ. Для нашого 9800X3D і половини потужності такого VRM вистачило б. Стабільне живлення, холодно навіть якщо гнати проц. Wi-Fi 7 є, і що мені особисто подобається, достатньо USB-C портів, один з котрих 40 мегабіт. Я користуюсь швидкою кишенею просто, і це імба насправді. І до речі, мамка роздає Power Delivery, можна швидко заряджати смартфон чи щось інше. Словом, дорого багато, як на мене, для цього проца вистачило б навіть чогось простішого, але серед білих і вибір то і не особливо великий. Водянка також Asus ROG Strix LC3, нова помпа Asetek Gen 7 V2 і більш покращена мідна п'ятка. Тобто це максимум ефективності. Знову ж таки, це ROG Strix, така собі соляночка в нас від Asus, і TUF, і ROG Strix, LCD-екранчик, куди можна вивести що завгодно, і вертушки з підсвіткою. А під нею, як ви здогадалися, як на мене, краще ігрове рішення сучасності — процесор AMD Ryzen 7 9800X3D. От якраз з ним варто юзати карти ближче до High-End. Він витисне з них все. Хоча б не нижче тієї, що буде в нас, тобто RTX 5070 Ti, щоб вистачило в онлайн-шутерах з запасом. Пам'ять 32 ГБ DDR5, G.Skill Trident Z 6000 МГц класичних, але 28 таймінги, і це найменші таймінги, з котрими я збирав.
З підсвіткою і має бути симпатично, ще й біла. Взагалі погодьтесь, виглядає ПК дуже наворочено, і це поки ще без віддяжки навіть. А віддяжка ось вона, бавиться з гірки, 5070 Ti у виконанні Asus TUF. Качати тему, яке виконання краще серед виробників і чим відрізняється, я буду в одному з майбутніх відео. Підпишись, не пропусти. Але виконання Asus TUF не даремно одне з моїх улюблених. От прямо зараз сиджу, монтую це відео на міні-ПК плюс RTX 3060 Asus TUF. От знаєте, скільки їй вже років? От як тільки з'явились 3060, ще з того дня ні разу не обслуговувалась карта, хоча було б вже непогано, але температури в нормі. Сучасні ж TUF Gaming і в білому виконанні є, і виглядають більш аристократично, як на мене. От ви часто бачите карти в сонячному сяйві, товстенька, хороше охолодження, не гігант, але й не малеча. Ну і в принципі ось весь наш ПК. От скажіть, наскільки ж круто виглядає, коли все в білому кольорі, скло ставиться без гвинтів і тепер ще крутіше. Wi-Fi антена навіть в тему, ну скажіть, що це не кохання, але це лише прелюдія насправді. Вмикаємо. І тепер я прямо жалкую, що в мене не біле все інше, а так виглядає прямо дуже смачно. Єдине, він має бути на столі, а його ширина потребує великого столу, бо він в мене притісняє. І чи то в мене настрій такий романтичний, чи то дійсно він дуже красивий, напишіть в коментах нарешті. Водянка, вогонь, так, дорого, але ж як круто із цією анімацією. Вся підсвітка також в тему і приємно як збоку, так і спереду спостерігати. Віддяжка теж має невеличкий елемент, що світиться, словом, кайф. Ну що ж, друзі, перед тим як грати, вирішив для початку прожарити карточку фурмарком і маємо 67 градусів за 7 з лишком хвилин. Саме стільки я й очікував від такого охолодження в нової карти. Ну а що там в іграх? RDR 2. Тут Quad HD, пресет Ultra плюс руками подокручував вверх все, що можна, і поставив DLSS на якість. Не будемо кошмарити бенчмарк, а краще на початку в сніжку пробіжимося. І тут сніг, до речі, добряче просаджує FPS. Цього разу юзаємо чисто моніторинг Steam. Ось ця полоска зверху. Бачимо, що без DLSS у важкому місці 80-90 кадрів. Буває, пробивається більше 100. І це чудовий варіант, щоб пограти на повну на максималках з графікою в 2К. Все це було очевидно, в принципі, але графіка в цій грі досі затикає за пояс багато новіших ігор.
I'm glad you're all right, Micah.
А ось доволі старий відьмак. Знаєте, чому досі тестують з ним? Бо після додавання трасування променів вона знову стала справжнім викликом для всіх компів. Варто лише увімкнути промені. Зате можна виставити і DLSS на якість, і фрейм-генератор звичайний, а не 4X. Та все ж. Пресет ультратрасування променів, та блін, більше 200 кадрів. Можна сміливо вимикати як DLSS, так і генератор кадрів, хоча останнього я б все ж лишив. Тому давайте вимикаємо DLSS для отримання максимально якісної картинки і давайте повоюємо із сороканіжкою переростком.
Середній кадр маємо десь біля 140 кадрів. Ну хіба не ідеально? Навіть для 140 герцового моніка. Завантаження карточки максимальне, і з таким процем тут по-іншому і не могло би бути. Температури що проца, що карти взагалі ні про що. Control, хоч не нова гра, але важка, особливо якщо не вмикати DLSS, а генератором кадрів тут і не пахне, ну і все приправити трасуванням. І от як не дивно, на межі комфорту. От що таке трасування променів в Quad HD. В середньому близько 60 кадрів грати можна, але DLSS на якість я б додав. Давайте тепер щось таке, заради чого в ПК і ставлять подібні проци з великим 3D кешем. Коли ігрові дані в системи під рукою, звідси й більше кадрів. Тому на високих налаштуваннях в Quad HD в CS2 більше 300 кадрів малює нам система. Що це означає? А те, що якщо монітор 250 Гц, то це якраз воно. А якщо монік 500 Гц, то коли ти перейдеш на Full HD і трохи зменшиш налаштування, то отримаєш і 500, і більше кадрів. Тільки от навіщо воно тобі? Напиши в коментах. Якщо вже ми про кіберспорт і всілякі стрілялки, під що заточена система з таким-то процем, то давайте вже щось онлайн і пограємо, щоб вижити більше кадрів. Marvel Rivals – мультяшна така стрілялочка з купою динаміків в замісах. Це, звісно, ультраналаштування, дивимось в верхній лівий кут. 500 плюс кадрів дістає і до 600. DLSS на баланс і генератор кадрів 4X. Справжніх кадрів десь 140 плюс, а бустить на 500 плюс. Але я от задаюсь питанням, наскільки його шикарному хвосту заважають турбіни з полум'ям позаду. Це так, думки вголос.
Render me assistance.
PUBG, також стрілялочка хоч куди. Накрутив все на максимум в Quad HD. І що? А те, що графончик доволі непоганий. В нас 300 плюс кадрів. Також карточка відпрацьовує на повну, можна грати в кайф на ультрах у Quad HD, мати перевагу перед іншими, оскільки в інших, скоріше за все, 60 плюс кадрів. А в нас можна брати монік 250 і він буде розкриватись. Які висновки? Красивий, спору немає, в принципі, те, що очікуєш від подібної збірки, те й отримуєш. Але я б додав варіацій, здешевити все потроху, до прикладу, і поставити відяху 5080 замість 5070 Ti. Варіант? Варіант. Хоча тягне і ця карта, як бачимо, цілком притомно. Що ж можна здешевити, запитаєш? Ну, у нас стоїть PCI 5.0 накопичувач від Kingston, забув додати раніше. Можна замінити на простіший PCI 4.0 і все буде окей.
Оперативи можна не 64, а 32 гіга поставити, вдвічі дешевше буде. Простішу водянку, мамку, та й можна влізти при бажанні в цей бюджет. А це, до речі, біля 120 тисяч гривень. Звісно, так само і кльово і надійно вже не буде, це ж переважно преміальні залізяки, але знову ж таки, як кажуть, на чому краще їхати, на Мерсі чи на Жигулю? І те, і те їде. Словом, тут мова не про якийсь ідеальний баланс, тут скоріше для душі. Але машина звір, звісно. Що ж, приєднуйся, підписуйся, в наступному відео поговоримо про віддяжки трохи і до зустрічі!